Діти розробили для, я так розумію, для свого батька. Вірний завжди Богу та Україні.
Черкащанин Євген Поклонний змінив фах економіста і вже упродовж 10 років виготовляє шеврони для спецодягу, який шиє його батько. Війна внесла корективи у сімейний бізнес. Нині Євген створює шеврони для військових. Ціни для захисників мінімальні – від 25 до 100 гривень. Гроші беруть лише за матеріал. Розробка і виготовлення безкоштовні. Перші зразки зробили ще 2014 року. Вони були для захисників Донецького аеропорту та Дебальцево. Після початку повномасштабного вторгнення почали створювати шеврони для місцевої територіальної оборони. Нині приймають замовлення від бійців, які воюють на найгарячіших ділянках фронту. Захисники замовляють стандартні шеврони, також користуються попитом оригінальні та ексклюзивні. Найпопулярніший про напрямок для російського воєнного корабля. Бійці присилають малюнок, Євген розробляє ескіз, узгоджує та запускає у роботу.
Шевронів не вистачає, держава не встигає. І хлопці хочуть різноманіття. Відповідно, для них і робиться це все. Для мене це як і робота, але я відчуваю, що це мій вклад, але хлопці мають казати, це вклад чи ні.